На сьогоднішній день у мене вже шість будинків є, але, на жаль, тільки три повністю відреставрованих.
Олена Присяжнюк купує старі будинки у рідному селі, ремонтує їх, аби, каже, своїм прикладом надихати інших не відмовлятися від спадку. Понад два роки тому почалося усе з будинку прабабусі, розповідає Олена. У ньому ніхто не жив майже двадцять років. Стіни посунулися, вікна зогнили. Тут, каже, і зіштовхнулася з першими труднощами. Для ремонтних робіт треба використовувати природні матеріали – глину, пісок, кізяки, а як із ними працювати – не знала.
Важко те, що глина завжди дихає, і вона постійно тріщить. Вона тріщить, її постійно потрібно підмащувати. О, це, напевно, найбільший такий мінус, але при цьому всьому є плюс. Глина, вона діє як термос, тобто тут, якщо гарно нагрітись цю, цей будинок, то він дуже гарно тримає тепло. Так само влітку тут завжди прохолодно.
Нині тут колекція вишитих сорочок, весільні віночки, посуд. Кімнати прикрашені рушниками та тканними килимами, розповідає Олена. Щось купувала, щось надсилали люди, яким сподобалося її починання. Завершивши у ній ремонт, взялася за сусідню хату. Розібрала грубку, об'єднавши в одну дві менші кімнати. Так змогла тут поставити великий стіл, аби проводити різні майстер-класи.
Моя душа була змішана з глиною і живе тепер в кожній хатині. Тому е, я роблю так, як відчуває моє серце. Я не видумую собі десь там якісь фото з Пінтересту і хочу повторити подібне. Я хочу зробити абсолютно щось нове та унікальне.
А далі показує Суспільному хату через дорогу. Вона розмальована квітами. Каже, мріяла купити саме її, але бабуся переконала спершу відреставрувати власну, а вже потім братися за інші.
Думки починалися з неї, але робота ні. От, <laughs> тому я дуже рада, що вона в мене є. От, вона мені дуже сильно подобається. Тут зовсім інше планування, аніж в інших хатинках.
Усередині будинку стіни та піч теж у квіткових орнаментах.
Мені допомагала дівчина з Вінниці, в неї псевдонім Мальва. Вона сама запропонувала мені оздобити мою хатину.
По завершенні ремонтних робіт береться за умеблювання. Знайти ліжка, дивани, столи чи стільці не так вже й легко, каже жінка. Шукає оголошення або ж розпитує у місцевих жителів.
Мало з людей розуміють цінність таких речей і вже давним-давно все таке попалили. Зазвичай такі речі не вартують дорого, їх хочуть продати, бо вони їм заважають.
Олена розповідає, реставрувала прабабусину хату, аби її сини могли відчути увесь колорит сільської господи, поспати на печі, з'їсти домашній хліб. Першими кроками поділилася у соцмережах. Каже, не чекала, що така тематика стане цікавою для інших користувачів. Тому, коли вони почали розповідати, як вона їх надихає, почала вести блог, щоб пропагувати українське.
Я розумію, що воно працює. Люди починають брати з мене приклад. Реставрують будинки своїх прабабусів, дідусів, які залишились їм в спадок, вони їх не продають.
Наразі тривають ремонтні роботи в інших куплених будинках. Тут мурують грубки, лагодять підлогу. Згодом у усіх шістьох будинках Олена планує проводити етнографічні заходи. Олена Карбівська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.